Чому відбирають віджимають квартири законні? розумієте, ми ж повірили. Ми ж ми пережили все это вот проїздя в городі, випал з підвалів, бомжі. У Нас так. нічого не осталось. Ждуни в тимчасово окупованому Маріуполі, які повірили в усі обіцянки з боку окупаційної влади. Обурилися через те, що їхні проблеми якось так раптом ніхто не вирішує. Квартири віджимають, люди живуть на вулицях. А так звана влада, так званої ДНР. Навіть не думає з цим щось робити. Ну точніше, не так. Вона то думає та робить. Спочатку пообіцяли людям нове житло замість зруйнованого, а потім почали будувати там комерційне житло, яке продається зараз приїжджим із Росії. Ну а місцеві залишилися ні з чим. А що нам остається? же освободили, освободили. власті єсть, єсть кому вірити? Скільки ми не писали в Москву? І всі письма наші возвращаються на Пушилина, там всі сміються? очах натовп гаворя. Ми вас, вас сміємося, каздора так, так, все вірно, а свабаділі, але якось бачите, невдоволення у людей чомусь при цьому є. Невже при Україні було краще? А до речі, деякі ждуни зараз так і говорять. Визнають, що те, що робить окупаційна влада, просто не вкладається в голову. Де-інде діти і пенсіонери виживають у будинках без газу, даху і вікон. А все через занадто корумповану владу, так звану, яка просто пилить бюджет зараз і не робить нічого для людей. У нас при Україні такого не було. Зняли кусок, застелили, Здесь сняли кришу. Лівень у мене шифонера вода текла. То що не згорела, не задымилось, У мене вода текла шифонера. На Наші этаже двоє маленьких дітей, 11 і лет. Тут нет газа. Платежки приносять зарплати не дають. Ага. Пока за февраль, март и апрель не оплатять, ніхто приступати к работе не буде. Тобто грошей будівельникам не платять три місяці поспіль. Все для пошиліна окей. Потім те, що у людей даху в прямому сенсі цього слова над головою нема, це добре. Люди потерплять. Те, що газу в будинку немає, а платіжки за нього приходять, це теж взагалі-то прекрасно. Більше грошей наварити вийде. Куди не глянь, дійсно всюди суцільні переваги. Чесно, не дивно навіть, що він вважає, що Донбас розвивається. По більшому счету нічого не прийшлося придумувати, нічого не прийшлося і а просто потрібно було. Поступати по совісті там, і говорити правду. У окупованому Криму силовики через вікно увірвалися додому до мешканців, котрі слухали там українські пісні. У зв'язку з чим у мене виникло питання: якщо Росія напала на Україну і окупувала частину території під. Приводом захисту російської мови та русскоговорящих, то виходить, що за їхньою ж логікою Україна може повноправно лупити ракетами по Росії та новим російським регіонам, бо там забороняють українську мову та утискають україномовних. М? Але ні, Кремль вважає, що лише він може знищувати наші міста та окуповувати їх, а ми не маємо при цьому захищатися та боротися за своє. Якась така логіка у цих людей. Единственное, от чего страдают жители Крыма, это как раз террористический киевский режим. Киевский вот этот вот самый а, кружок убийц не способен не созидать, не по-настоящему творить. не ставить добро, він може тільки розрушати. Мені здається, Маша тут щось переплутала, адже жителі Криму почали страждати якраз таки після 2014 року, саме тоді, коли туди незаконно вдерлась Росія. Ну а те, що робиться на півострові, це фактично знущання з людей та зі здорового глузду. Посилюються репресії проти кримських татар, також проти тих, хто не підтримує окупаційну владу. Там не можна зараз спокійно підняти голову та сказати, що раніше було краще. При цьому тих, хто може і хоче так сказати, навіть ну, ждунами не можна назвати. Ну бо вони просто бачать і просто порівнюють. Ага, 10 років тому ми жили ось так і ось так. А зараз ми живемо ось так і ось так. Але в Криму так само, як і на окупованому Донбасі. Розвиток існує лише в головах гауляйтерів, так само, як і інвестицій. Кримський пахан Аксьонов не виняток. Ще нам торка Хочеться сказати славу благодарності, спасибо за те, що понимают і терпят. курс взят на змінення. Тобто он буде, я медує з точки зору порушення качества життя. Так, так, підвищення якості життя планується. Нові можливості, нові перспективи, інвестиції в півострів. Але це все ну колись десь вже завтра. А поки триває так звана СВО, яка спрямована наче, на покращення життя, принаймні як про неї каже Путін. Але той же Шаксьонов зараз каже, що на жаль, через це. В Криму не може бути зараз туристичного сезону. Якось дивно, правда? Курортному сезону бить, Сергій Олегович? Курортному сезону бить. Є, звісно, питання з логістикою. Я увірюю, що повноцінний курортний сезон, звісно, буде після закінчення спеціальної воєнної операції. А чому ж так раптом, якщо окупаційна влада запевняє усіх, що у них все під контролем? На півострові все захищено. Але якось, бачите, напружуються окупанти, бо розуміють все. Де ти отримав рану? Якщо ви запитаєте, хто це, то я відповім: це типовий защитник руського язика. І як кажуть пропагандисти російські, він родом з Нової Гвинеї. Він приїхав, так би мовити, виборювати інтереси Росії на території іншої країни та битися за так званий «русський мір, в результаті чого і був поранений. Зараз лежить в якомусь шпиталі на окупованій частині нашої країни. Де в цьому логіка або здоровий глуст? Вообще не да. Мы про режим Путина взагали говорим. 20-летний парень из Гвинеи на фронте добровольцем несколько месяцев. За это время русский успел выучить совсем немного, что крайне затрудняет общение. Интернет в больнице слабый, автоматический переводчик в телефоне с французского на русский и обратно работает плохо. На ломанном русском и жестами рассказал, как был ранен. то, что это полноценный сюжет на канале z пропагандистов. То то еще раз. Люди, які 10 років звинувачували Україну у використанні якихось там найманців, наштампували сотні та ну тисячі брехливих репортажів про якихось там поляків, американців на танках, тепер самі з гордістю демонструють своїх найманців. А це ми ще за контингент ПВК Вагнер не поговорили. Але так, це другое. зараз почуємо, як цей росіянин знає мову, яку він нібито приїхав захищати. Брій Три forest. фрест патруль, мой труп і командир сюда дуже гарна вимова. Справжній патріот. Направду подібна схема у Путіна працює, як то кажуть, як швейцарський годинник. Щоб відкрито не залучати багато найманців, вони роблять все наступним чином: Росія агітує іноземців вступати до лав своєї армії, а їм за це пропонують дати громадянство Росії гроші та й комусь навіть житло. Як ви розумієте, до останніх цих двох пунктів доживають далеко не всі. Проте громадянство видають всім, начебто, оперативно, щоб якщо що казати так, це ж руський, він за нас. Чесно, просто якийсь театр абсурду. Мені навіть нема що тут додати. Починаємо з кадрів дня, ета фронт, бо так сейчас виглядає город Часов Яр, яка активно штурмує армія Росії. Російська пропагандистка Скабєєва в етері своєї програми розповіла про те, що ж таке насправді русський мір, та про те, з чим вони йдуть на територію України. З її рота на цей раз не летіли казочки про освобождення, про допомогу, про так звані братські народи. Вона просто раділа тому, що російські окупанти планомірно зносять українські міста. Нос судари з реактивної артилерії, авіації а то вже кадри штурма Біла Горовки, куда російські артилеристи поцінули Санцепеки. Їх робота м'яко говоря впечатляє. Зафіксуйте, що вже немає ось сих очирем та розмов про те, що це зсу, нібито самі розбомбили у ну, той же ж Маріуполь або Бахмут, або інші міста. Путінські нацисти вже відверто насолоджуються тим, як вони стирають бомбами міста, ті самі міста, в яких за їхньою ж логікою на них чекають їхні люди, які мріяли 10 років про звільнення. Якщо після такого хтось і далі продовжує чекати на русський мір, десь ну, чесно, я не знаю, що в головах у цих людей. Смисл Росії бути великим уравнителем. І коли мір з сума. Росія просипається, стряхи все сюди не наснує, споминають своє під назначення і йде спаси чоловічства, людей к богу. А ще показовим є досить те, що хоч на законодавчому рівні, от у минулому випуску говорили, та що Росія хоче заселяти окуповані території, що вони там нікого не кидають, що будуть вкладатися туди тощо. Направду наряду із цим на законодавчому рівні, так само нещодавно, губернатор Ростовської області підписав наказ про... цитую, «Створение 5-километровой окремой зоны на административном кордоне с так званими ДНР та ЛНР». Подписал указ об установлении 5-километровой особой зоны на административной границе с Донецкой и Луганской народными республиками. Эта мера позволит создать условия для защиты от проникновения террористов, экстремистов и их пособников, а также незаконного перемещения оружия, боеприпасов и средств диверсии на территорию региона. Как только услышали, так Ка ініціатива впроваджується для того, аби запобігти проникненню на територію Росії терористів. Але почекайте, хіба якісь терористи можуть проникнути з так званих ЛДНР? Пропаганда шерифі 10 років переконує всіх, що жодних терористів там немає, що там є лише ідейні ополченці, шахтарі, трактористи. Навіщо ж тоді від них санітарним кордоном відгороджуватися? Бачимо, що поки зет патріоти кричать, що Донбас це Росія. Насправді російська влада відгороджується від окупованого Донбасу санітарною зоною, як від якоїсь чумної території з ходячими мерцями. Схоже, що жителям окупованого Донбасу знову вказали їхнє місце в русском мірі. Я вам дякую за перегляд і також закликаю донатити на українські сили оборони. Якщо бачите збори, не пропускайте їх. Пам'ятайте, що реально кожна гривня. Може врятувати честь життя, і це не якийсь пафос, це факт, підтверджений, бо ви самі бачили, зокрема в цьому випуску, що робить ворог на окупованих територіях та який русський мір він несе. Поширюйте цей проєкт, будь ласка, також в соцмережах, щоб якомога більше людей могли дізнатися правду про те, що відбувається на загарбаних Росією землях. Дякую.